Черговий об'єкт — це супермаркет. Е, На цьому об'єкті площа чотириста сім метрів, де була виконана напівсуха стяжка. По площині все чітко, як завжди, рівно, але був матеріал замовника, і я цією роботою своєю не дуже задоволений.
Чому?
Тому що цемент чотирьохсотої марки, зверніть увагу на покриття, вже цемент чотирьохсотої марки, П Ц двадцять міцності в ньому немає. Об'єкт по влаштуванню напівсухої стяжки в супермаркеті. Матеріали були замовника. По своїй роботі я на сто відсотків задоволений, по виконанню матеріалів, по викон-, по виконанню робіт я задоволений, по наданню замовником матеріалів взагалі не задомол-, не задоволений, тому що матеріал дуже поганий. Цемент чотирьохсотий П Ц двадцять, так що не рекомендую такого.
Що робити в таких випадках? Гарантію надаєте?
В таких випадках гарантія на роботу на площину у нас є, а гарантія на матеріали, так як матеріали замовника, замовник сам гарантує якість матеріалів.